Всім привіт, друзі! Ви на каналі maksproff, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Граю я не сам, буду грати з Sonerbxx.
Всім привіт!
Так, будемо ми грати в Color Game. Щось, я думаю, можна розпочинати. У мене червоний колір і тут.
У мене зелений.
Ну, я вже тестив цю гру. Тут треба ось так ходити, просто ось так захоплювати ось так собі територію, захоплювати і будемо. І тут, до речі, якщо це, як знаєте, гра ось цього черв'ячка, якого ти граєш, на якому ти, типу, збираєш собі їжу, збільшуєшся, і потім, ну, ти не можеш, тобі не можна торкнутися до іншого черв'ячка, щоб ти його обрізав. І це те ж саме, але тут трошечки інша функція гри.
Так, такі шестикутники. І, до речі, мені ще нагадує на Paper Іо.
А, так, Папаріо, це, і про це я теж тільки що хотів сказати. Так, це дуже дві схожі гри. Так, ну прикольно поки що. Ну, нічого такого цікавого не відбувається, я просто собі ось так ось вже я такий величенький.
До речі, скільки у тебе?
А ти яка? Ти яка? Якого ти кольору?
Ну, я зелена, ну така, ну, більш така салатова. Отак. У мене.
Я зрозумів. А я, до речі, ну поки що немає такого нічого цікавого, друзі. Ну, так, все по стандарту.
До речі, скільки у тебе планета цих якісь?
А, так, вони зверху, до речі, давайте розкажу, що тут взагалі є. Тут у нас є shop, Throw, я не знаю, що це, level, я так розумію, ми себе прокачуємо. Trails — це наша красочка, яка ми можемо красити себе. І, напевно, ну, я взагалі ще не знаю.
Trails це, ну.
Це до скіна, так? Так, це до скіна 100%.
Так. Це за скіна. Блін, у
Reward.
мене вже обрізали якийсь. Я просто собі ходила, не побачила для того, що заговорилася. І тепер я така фіолетова синя.
А ти забереш reward?
О, я тебе бачу, привіт!
А, я тебе теж бачу. До речі, ти забираєш reward?
Давай зробимо кордон. Ой, я тебе випадково обрізала трішечки.
А reward, ти бачиш reward свої?
Ні, я не бачу, я тут все таке, я навіть не бачу, де спін.
А я бачу зверху spin. Spin зверху. <laughs> Spin зверху. Тут цей daily ще є, взагалі бомбезно. Так, я буду робити кордони за цією рожевою.
Я поки що не
Дуже цікаво буде мені побитися з нею. Хоча, я не знаю, тут така величезна карта, що як можна встежити за усім. Це ж дуже тяжко. Я зараз буду ось так от трошечки, потрошечки проходити до фіолетової. А ти куди?
Дивись, не обріж мене.
А, та ні, я тебе не обріжу.
Так це ж я фіолетова.
Ні, ти, ну ти така.
Ну, така більш світла, якась дуже світла фіолетова.
Да, ну так, більш. Да.
І воно таке синє трішки. У мене щось підвисає трішечки. О.
А ось прям рожева. Ти фіолетова, а ось рожева.
Угу.
Так, ну поки що все А, до речі, в мене вже 1000 ось цих планеточок. Дивіться, бачиш, в мене.
У мене всього 207 за те, що мене обрізали ось так.
А, тебе знову обрізало там?
Ні, ну мене ж обрізали тоді, коли я була такою салатовою.
Ну я потихеньку. Так, а я потихеньку. Ого, ти так ти величезна насправді.
Де?
О, я тебе, до речі, поїм трошки. <laughs> Трошки з'їв тебе. Так, ну це так, це не смішно, це не смішно. Так, але так. Поки що таке відбувається.
У тебе там рожева, у тебе там.
А, вона на мене залізає, ти що? Обнагліла прямо. Зараз я її просто завалю. Ти що на мене залізаєш? Алло.
Ай, вона теж мене не дасть, вона зараз може мене обрізати.
Я зараз буду її обрізати, як і мене дехто обрізав.
Оце вона зараз на мене атаку почала. Давай, просто вдвох її замочимо.
Давай.
Вона мене просто пожирає, дивись.
Я вже її шматочки обрізаю потихеньку.
О, давай! Ай, я її не обрізав.
Yes, я обрізала трішечки її половиночку.
Є, давай. Вдвох її просто завалимо.
І ще два кусочки, шматочки такі.
О, як складно.
Все, вона до тебе просто підходить.
Вона просто.
Я зараз її обріжу.
О, я зараз теж, я теж.
Ні, я не встигла. Мене вона обрізала.
Обрізай! Вона тебе обрізала. Тепер я один в один з. Я тепер один в один з нею.
За що?
Ну я зараз її просто завалю за тебе. О, так, до речі, вона просто мене відпустила, я зараз зроблю з неї повністю кордони. О, буде складно. Ну тут дуже величезна карта. Я не знаю, як тут можна контролювати взагалі все. Тут краще бути маленьким, ніж великим, напевно.
Ну так. Так, ось якась людина йде, і зараз я її обріжу, і це буде мій перший.
Ой, зараз.
Так, я обрізала якогось великана, він просто великий дуже.
Ні, я зараз просто б'юся з цією рожевою.
А як? А як? Він тільки що кинув якусь штуку, і воно. Подивись на мапу. І воно, бачиш, яке?
А, воно таке, я зрозумів, воно таке.
Він кинув, але його нема, то його нема. Я не знаю, тому того, що я його обрізала, і за цього йому.
Ти взагалі де? Ти позаду мене, так?
А ні. У мене, коротше.
А це його колір, це його колір. Дивись на обірісі, він дуже небезпечний. Якщо у нього є колір, я думаю, він точно вміє грати.
Ну, я не думаю, тому що він знову
А, її обрізали, її тільки що обрізали.
якусь штуку кидає, що я не знаю, що це.
А, вона знову, вона заспавнилась, у неї revive був.
Здається, він зробив цей respawn. Або не respawn, а revive.
Revive, так, ось зараз дівчина теж revive.
Мені здається, я зараз його обріжу, бо він щось дуже заходить.
Бийся, бийся до останнього.
Yes! Я його обрізала!
Обрізала? Є, nice.
Він знову ревівкнувся.
А мене теж ревівкнулась один раз, ну добре. Не знаю, я її прямо, ну, так нормально виношу.
У мене вже два winstreak. І він, ну, якось він, я не знаю, як він робить revive, але я не знаю, і він ще пускає якісь отакі штуки, але я не знаю, як і де він їх зовсім бере.
А я взагалі тут жовтий. Просто в мене батл жорсткий жовтий, її, до речі, найкращий боєць.
Можливо, він.
Тобто зараз фіолетовий бачиш на мапі, який гарний?
Не бачу, бо він мене знову вже, знову, який там другий раз він мене вже кікає. Ну, не кікає, а обрізає. Я не знаю, як.
А у нас тут жовта, фіолетова, і у нас тут такий батл.
Це, напевно, якийсь донатор. Це, напевно, донатор, що він ревівкається.
Дивись, тут фіолетова взагалі бум. Яка вона величезна. І ми просто затисли жовту. Жовта просто пішла ва-банк і зараз захоплює фіолетового. Ми просто тут якесь божевілля, є і фіолетового, і жовтого. І ми тут б'ємося за нашу територію.
Здається мені, що фіолетова хоче з'єднатися зі мною.
Та, ну, як так сказати? Ну, здається, вона хоче, щоб я її обрізала. Я так думаю, бо вона щось.
Фіолетова це найкрутіше, у неї корона.
Так, бо вона все така підлазить, підлазить. Я ж не знаю, що вона хоче. От, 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 от.
У неї корона, ти що?
Стоїть, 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 стоїть.
У неї корона.
Ну і що я її обріжу?
Вона дуже потужна, напевно. А, до мене.
Це залежить.
Яка ж вона? Вона, до речі, така швидка ось ця жовта. І вона реально жорстко б'ється зі мною.
Оце залежить від того. Я її обрізала!
Фіолетову?
Так.
А хто король тепер?
Не знаю, жовту, напевно.
Ні, вона маленька, я набагато більше неї.
Ні? Я не знаю тоді. А, тут нема, тут нема.
Я ні, я не король теж. Я не король. Я не король і жовта не король. Я просто її захоплюю.
Я знаю, хто король.
Хто?
Червона.
Червоний? Так я червоний, стоп.
Ні, ну тут якась. Я не знаю, що це.
Так я ж червоний. Я ж наче червоний. Ну, жовта вона теж велика, але я думаю, вона зараз мені програє.
А, все, я зрозуміла. Здається, оця. Дивись, оця вона така біла в червону в таку лінію. І здається, це. Так, це вона. Це вона. Ну все, зараз я її обріжу і все. І дограється вона.
Обрізай.
О, у мене таке, як серденько я зробила випадково таку зону свою.
<laughs> До речі, у мене жовтий жорсткий тут настільки батл, що ми просто навіть не можемо відійти. А ой, тут король мене. Мене затискає ось це, я не знаю, який це колір. У нього такий, знаєш, такий, так, в лінію, в лінію.
Ну, я ж кажу, він таке в лінію. Білою лінією.
І мене затискає з двох сторон. І жовта затискає, і ось цей король. Вони зараз тебе обріжуть. Чи це. А, це не ти.
Ні, це не я.
Жовта прямо жорстко ва-банк пішла на мене. Що ти робиш, жовта?
Я зараз розкажу про свій колір. Він такий. Він трішки темно-зелений з білим. Отак. Темно-салатовий мені.
А ти з кимось батлишся чи просто захоплюєш?
Ні, я просто зараз захоплююся.
А, я, до речі, обрізаю тільки що, я навіть не подивився на те, що я обрізав. Так, я навіть не подивився, я просто зараз беру і обрізаю, а вона знову revive робить. Але вона настільки маленька, що.
Скільки в неї там ревівів? До речі, яка у тебе зона?
Зона мене, ну, мене 800.
А у мене вже майже 1000.
А мене 866.
У мене 929.
У мене батлів багато, і мене постійно затискають з двох сторін.
Все, у мене 1000. У мене 1000 вже. Ну, майже вже.
Я не можу цієї фіолети, вона завжди зі мною грає.
Отак. 7 буде 1000. Привіт, тільки не обрізай мене, бо я тут.
Я просто в шоці, дивись. Вона просто завжди зі мною батлиться. І ще й з іншої сторони мене оцей король затискає. Я просто не можу нічого зробити.
Все, у мене 1000.
Та тебе просто ніхто не затискає, мене тут потужно так затискають фіолетова.
Я просто, ну, я так підходжу потім, ну, начебто я така, ну, просто ходжу собі, просто так ходжу, захоплюю територію пусту.
До речі, а що монети?
І все, ну начебто я, ну, просто ходжу, але ні. Я думаю, хто буде мене захоплювати.
Так, до речі, а що роблять монети?
І я вже пішла в обрізку.
Ти знаєш, що роблять монети? Ти короля захоплюєш чи що там?
Так, а що тут?
Та тут взагалі мене такий батл фіолетовий, я просто не розумію, як її перемогти, по-перше.
Ой, як же я смачно захоплюю.
А що монети дають?
Королеву.
Як, що взагалі за монети?
За них, здається, можна покупати скіни на оці, ну, на кольора.
А, Треус, напевно.
Ні, skins.
А, скінс.
Олівчик. Олівчик. Там такий.
У, так, добре.
До речі, я знайшла оці штучки.
Так, до речі, ось це, я зрозумів, що ось ця бомба робить. Вона, коротше, захоплює ще більше території.
Я знайшла оці штучки. Оці, ну, вони чорні.
Я хочу так обрізати фіолетову, дивіться, вона яка смачна. Вона, до речі, дуже швидко ходить. Я ходжу набагато менше. І зараз такий батл в мене з цією фіолетовою. Зараз я її обріжу.
Я вже майже все захопила. Все, я майже вже цю королеву захопила.
Та ні, ти що, вона там взагалі бомба? Вона король, так?
Це для мене буде дуже легко.
А я з фіолетовою постійно, дивіться, я вже протягом усього відео просто батлюсь з фіолетовою. І вона мене не відпускає, не я її. Ну, я її вже 3 рази переміг.
Оці.
Якби не її ревів, я вже би переміг. Яка в тебе, до речі, тебе? У мене 924 планети, в тебе скільки?
У мене 1746.
А, до речі, я не забирав ревів.
Я, до речі, забрала rewards.
А, до речі, тут ще якісь подарунки дропаються.
Все. Тепер я королева.
О, фіолетова мене відтисла, поки я там.
Come on. Я тепер королева, come on.
Ти королева, ти бачила, що мене фіолетова зі мною робить вона?
Я зараз підходжу вже території.
Давай, допоможи мені, вона фіолетова, як же вона затискає, вона то я її протискаю, то вона мене. Я не можу з цим взагалі нічого зробити.
Там контролюю, щоб там мене не обрізали.
А, мене золота бомба, зараз я сюди її закину.
А ти вже жовтої, ну, тобі жовтої.
А де жовта, я взагалі не розумію.
А жовта біля тебе.
Та вона мені нічого не зробить. Мені ось ця.
А це ота, яка я обрізала, чи що?
О, я зараз закину сюди, бамс. І тепер я її.
То я
Ні, я її зараз не замочу. Вона є ще золота. Зараз я зав'язаю її, і я думаю, я зараз переможу, вона мене майже обрізала, і зараз момент для мене. Просто божевільна якась у нас батл.
обрізаємо жовту.
Так, давай, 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 мені треба щось зробити.
Пинь. І у мене вже 2К.
А, ти жовтий, у тебе 2К, мене 800. Так, нарешті я обрізав, вона знову заревіла. Вона знову зробила ревів. Ну я все одно з нею батлюсь до останнього.
Угу.
Батлюсь до останнього. А ти взагалі королева, так?
Ну так, бо в мене вже 200.
У мене 800, і я взагалі не можу цю побороти жовту.
Ось я бачу, хто тебе там захоплює, жовта.
І все, вона більше ніхто.
І я вже роблю кордони, ну майже отак.
Так, тут треба щось таке зробити, щоб вона просто програла. Я не знаю, як це зробити. Дуже складно, дуже. А, ти зелена, так?
Угу.
Так, треба дивитися, щоб ця жовта знову не наробила капостей тут. Так, а я зараз з тобою зроблю кордони. Трошки, можливо, тебе захоплю, то.
Та ну я зараз також захоплю.
Ні. Ой, так, трошечки, трошки тебе захопив, але нічого страшного, зараз зроблю кордони.
Ну, я випадково також один квадратик, оцей шестикутник.
Все є, з тобою зробив кордони. Зараз. Ай, знову жовта до мене йде. Та що тобі треба від мене треба?
Все, чекай, я її вже починаю обрізати. Я зараз буду її вже обрізати.
Давай, зараз її вдвоєм затиснемо. Знову вона до мене йде. Навіщо?
Ось жовта, ось жовта.
Дивись, вона знову.
Я не вспіла її. Я не вспіла її зробити.
Ти дивись сама, що вона тебе не обрізала.
Вона зараз.
От вона зараз захоплює королеву. Як так можна? Таке не можна робити.
По-перше, королева, по-друге, вона вже трьох, вона просто якась божевільна. І в неї швидкість набагато більше, ніж нас. Це взагалі означає.
Можливо, вона апдейтається якось там за робокси.
Так, тут же є, напевно, це level, це і є апдейт якийсь.
Не знаю, ну я зараз їй вже скидаю золоту.
Хоча в мене нічого не світиться.
Що це? Яблучко чи що?
А, так ти.
І половину. Ось так її просто.
Ой-ой-ой-ой-ой, оце ти її просто розмочила. Так я теж хочу. Ой, я тебе зараз. <laughs> Тебе зараз трошечки. Так, добре.
А як її обріз? Вона якось дуже швидко ходить. Я не знаю як.
Так, вона занадто. Ой, це вона. Це знову ти пускаєш, о.
Опа! Я її знову обрізаю.
Ти обрізав їх, так?
Так, дивись, я зараз отак обійду і отам територію собі.
О, nice. А, так все, вона вже не ревівкається, нарешті.
Отак, дивись, зараз обійду і зроблю собі територію декілька.
А, так ти мене прямо якось з'їдаєш, наче.
Зачекай, зараз отак обійду і зроблю собі декілька ну, територію, щоб тебе, ну, кордони, щоб. І ця знову жовта, вона тут.
Ти як наче. Я зараз як наче буду в тобі, знаєш? Ти майже мене захопила аж повністю.
Я знову цю дівчину обрізаю.
О, так це буде прикольно, якщо я буду зрозуміло в центрі, а ти тут.
Ну так, да.
Так, реально буде прикольно.
Давай зараз я зараз ще трішечки пройду і спробую таке зробити.
Я як наче в тобі, а ти будеш. Ти будеш моя оборона просто, будеш обороняти мене.
Все, давай, зараз вже буду це робити.
Так, добре.
Так, забираю зараз reward.
Тут треба синій спочатку забрати. Чи фіолетовий, чи що це?
Забрала reward. І зараз оці пусті квадратики просто забираю і все.
А, давай, треба її обрізати. Її треба обрізати. Все, я її обрізав.
Все, я пішла, щоб ти в центр атак. Зараз буду вже йти.
Я обрізав її. Ну ми тут взагалі прямо керуємо просто.
Так.
Ти топ-1, топ-2, так?
Я зараз зроблю спіни.
Так, давай.
Так, дороблю спіни.
Так, прикольно, у мене велика така територія. Оце стратегія просто, я зараз тобі буду, і це буде дуже цікаво.
І знову плюс один спін, ну ладно.
Так. А я давай ось так зроблю. А, та тобі тут просто трошечки залишилося.
Ой, плюс money мене трішечки оцих монеток.
А ти де взагалі?
Зараз я вже йду оцю нашу цей буду пробувати.
Я щось тебе не бачу. Ти вже обходиш? У мене, до речі, 14 тисяч монет.
Не обріж мене. Все, я пішла оце.
Давай, давай, щоб я тебе не обрізав, давай.
Так, я пішла.
Заходь. Не цікаво буде, цікаво. Мені дуже хочеться подивитися, як взагалі це буде виглядати.
Ну, цікаво.
Це буде дуже цікаво виглядати.
Так, і мені. Ну так. І ще трішечки, і я прикинь, як буде прикольно.
Так, я буду.
Зелене в червоному. Дивись, як зараз буде прикольно.
Так.
Оп, і дивись. А що?
О, я.
А що тільки що трапилось?
Ти мене обрізала!
А як?
Ти мене обрізала, навіщо? А, стоп. О, я зрозумів, ти.
Якщо зробити з двох сторін свою територію і потім отак обійти, і це буде вколо.
Так. Так, то коло. Так, то ти в коло візьмеш просто. Так, це буде коло, ти мене захопила.
Я не хотіла, а тепер як я.
Ладно, я вже не буду перепочинати.
Ну, добре.
Ну, друзі, на цьому я думаю, ми будемо закінчувати.
Ну так.
Зараз почекаємо, поки.
Ти якраз мене вже, ну все.
Так. Та нічого страшного.
Обрізала та жовта.
Ну, цікаво, дуже цікаво, друзі.
Ну все.
Тому на цьому будемо закінчувати наш відос. Кому сподобається відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. І до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі.